Привіт! Оце я сьогодні налазилась, слухайте. Отримала дві коробки гуманітарки. Отак от тащила від Новогродівської громади. Дуже приємно, що згадують. Так. Так, що? Я скупилася. Гуманітарки дотащила, принесла домой, пошла скупилась. Взяла сира, колбасоньки, борошна. Хочу піцу зробити. Опять сьогодні на вихідной. Папочка наш працював всі дні. Дітям шоколадочки. Знаєте, що все фігня? Я взяла прянку, сирий хлібчик оцей український. Взяла, сейчас покажу. Я взяла ляща отакого. І пиво взяла. Я тут отримали гуманітарку. Наш новогродівський штаб. Штаб, прям так, ух ти. Якщо зараз будете питати, як що отримали, не знаю. Самі нам позвонили. На дітей я отримала в тому році осінню і в цьому році. Тобто, виходить, два рази тільки на дітей ми отримували. Якщо не питайте, самі позвонили, самі сказали, що нам висилають. Взагалі ж продуктові набори дуже гарні. Я б навіть не відказалася <laughs> не два рази на рік, а трошки чаще отримати. Слушайте, покупала борошно, а тут є борошно. Цукор, от, олійка, зеленый горошек тоже хорошо, згущене молочко хорошо, оці рогалики смачненькі.
Да, смачно.
Так, що тут ще? Макарошки. Це в нас що тут? А, паштет куряча печінка, сардинка, моряк папа і кашки. Ну, глянь, хороший продуктовий набір. Що це ти? А, м'ясо індички даже. М'ясо індички. І тут все те же саме. Тут, кстати, така каша посипалась. Ну, гляньте, що неприємно? Звісно, приємно. Я ж кажу, я б даже чаще отримувала.
Смотри.
Я б даже чаще согласна була тащить це все діло. А, у нас кукурузка нам тут розсипалась вся. Нічого. В общем, дякуємо. Все, и сейчас заколачиваем пиццу, лящика нарежем и будем Сашулю встречать с работы.